Це той самий рецепт фаршированих перців, який готувала моя матуся. І тепер готую так само і я. Смак дитинства просто неймовірний. Я роблю фарш з курятини та свинини. Щоб він був соковитішим, одразу додаю цибульку.
Паралельно
Паралельно відварюю рис лише 5 хвилин, не більше. До фаршу додаю спеції, сіль і рис і добре вимішую руками.
до на
Начинка готова, поки відставляю. Добряче мию солодкий перець, відрізаю верхівку, виймаю середину і наповнюю нашою начинкою.
фарш
Фаршировані перці викладаю один за одним у кастрюлю. Ось такі красунчики вже чекають підливу. Переходжу до підливи. Все дуже легко і смачно. Беремо одну велику цибулю, ріжемо на середні кубики та відправляємо на добре розігріту пательню.
та також
Також натираю моркву і до цибульки.
додаю
Додаю спеції та цукор за смаком. Поки засмажка пасирується, готую фреш з рожевих помідорів. Звичайно, підійдуть будь-які томати. Розрізаю навпіл, вирізаю хвостик і ріжу хаотично, щоб помістити до блендеру. Та добре блендерую.
та
До засмажки додаю томатну пасту, трохи обсмажую і вливаю перебиті помідори. Також вливаю воду та доводжу до смаку. Виходить дуже ніжна ароматна підлива.
за
Заливаю перці нашою підливою, додаю лавровий листик і духмяний перець.
на
Накриваю кришкою, доводжу до кипіння, потім зменшую вогонь і тушкую близько години. Фаршировані перці за маминим рецептом, соковиті, як у дитинстві. Обов'язково пишіть у коментарях, а як саме готуєте ви.